Это особый фестиваль, потому что, как вы знаете, это кино молодых итальянских режиссеров. Поэтому это кино молодых поколений итальянцев. Думаю, что будет интересно. Ваша община, община украинцев в Италии, это первая община украинцев в Западной Европе. Мы здесь довольно активно работаем. Ваша публика, ваши любители культуры нас хорошо знают, но, конечно, это добавляет еще, по-моему, хорошие аргументы для того, чтобы мы лучше знали друг друга.
Сьогодні географія кіносвіту дуже розвинута, але все ж таки існують країни з великими кінематографічними традиціями. І італійське кіно – це одне з головних, мабуть, одна з головних кінематографій світу, яка не тільки виборює призи, але має і дуже успішний прокат в Європі. Ми більше дізнаємося про цю країну. Сьогодні, на щастя, ми не тільки в очікуванні нарешті безвізового режиму, але українці сьогодні подорожують світом, і я думаю, що це і чудова нагода більше дізнатися про країну, яка вже давно в Євросоюзі, туди, куди намагаємося увійти і ми, треба вже розуміти своїх сусідів.